Чернівецькій області сформували двісті старостинських округів, їхніх жителів у громадах представляють старости. Водночас у двадцяти округах області старост немає. Як це впливає на життя громад, ми будемо розбиратися далі. З нами на зв'язку Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Вітаємо, пане Олександре.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олександре, чому ж так склалося? Чому така нестача старостів у двадцяти округах області? Зокрема, ми говоримо про Чернівецьку.
Взагалі, ми як Асоціація міст України на самому початку, коли законодавчо закладались основи роботи старост, говорили про те, що можливі проблеми з тим, що в окремих територіях старост не затверджені. Буквально в п'ятницю у нас були загальні збори Чернівецького регіонального відділення Асоціації міст України. І були присутні ті голови громад, в яких на сьогоднішній день відсутні старости. Сьогодні я на Закарпатті. Проблема всюди аналогічна. Основна частина в тому, що відсутні кадри, які б бажали би працювати на цій посаді. Перший момент – це е, проблеми з е, заробітною платою. Другий момент, я буду говорити вам сьогодні відверто, е, ця ситуація погіршилась у зв'язку е, з мобілізацією. І старости, на яких на сьогоднішній день, на жаль, покладений цей обов'язок, хоча це зобов'язання е, Т Ц К, займаються виконанням цих планів по мобілізації. І будучи в рідних селах, щоб не нариватися на конфлікти з місцевими мешканцями, багато людей просто не йдуть на ці посади. Чому люди пішли з цих посад? Коли вони перебували на цих посадах, там є декілька громад в Чернівецькій області, наприклад, Путивльська громада, де люди працювали, але після того, коли на них були складені протоколи про адміністративні правопорушення щодо невиконання планів мобілізації, хоча хочу підкреслити, це не обов'язки старости, це не обов'язки сільських, селищних, міських голів. Вони по закону нинішньому сприяють е, виключно Т Ц К. То зрозуміло, що люди написали заяви е, на звільнення. І третя причина – це те, що затвердження старост за поданням голів відбувається через е, сесії місцевих рад. І іноді туди включається політика, коли через сесії ці кандидатури не проходять, а голова не може е, жодним чином на це повпливати. Що ми пропонували на, на етапі? Що староста має бути звичайною посадовою особою е, виконавчого комітету територіальної громади. Для чого е, призвана робота старости? Для того, щоб допомагати в найвіддаленіших населених пунктах відповідної громади в організації отримання відповідних публічних послуг. Тому що центральна садиба іноді е, далеко е, розташована від, а це особливо в гірських населених пунктах, е, розташовано далеко, і там має бути представник влади, який займається і адміністративними послугами, і збирає проблеми, і з тими ж самими і тарифами, і багато-багато е, інших питань. Тому проблема в найближчий е, час, якщо законодавець не внесе відповідні зміни, буде тільки поглиблюватися і буде стосуватися не тільки Буковини, а й іншої, е, е, інших частин України. От сьогодні ми на Закарпатті це розглядали. Аналогічна ситуація. Е, старости масово пишуть заяви на звільнення у зв'язку або з конфліктами всередині через плани мобілізації, або політичні через сесії. Тому треба внести зміни і запровадити, що це звичайна посада, розмежувати повноваження між місцевим самоврядуванням і Т Ц К. А зараз в новому законопроекті про мобілізацію пропонується перекласти ще більший обсяг повноважень на місцеве самоврядування. Це не їх природні функції. Для цього і створювалися відповідні Т Ц К С П. От е, глобально такі три складові проблеми, чому відсутні на Буковині і чому в інших регіонах нас чекає аналогічне е, подання в відставку старост або незатвердження їх.
Пане Олександре, а як ви вважаєте, відсутність старости, як воно впливає, власне, на життя ось цих сіл, які старост не мають, як воно впливає на захист інтересів цих сіл на рівні громади, на рівні області?
Я вам дуже дякую за таке слушне запитання. Впливає негативно. І дякую, що ви його порушили. Чому? Тому що де-факто це найвіддаленіше село, а враховуючи особливості географічного розташування, рельєфність, таких сел дуже багато, сіл, селищ навіть. Це впливає негативно, тому що де-факто мешканці громади опиняються в ситуації, коли вони відрізані від не то, що навіть отримання відповідних послуг, а просто висловлення контакту зі своєю місцевою радою, висловлення відповідної проблематики. Це негативно впливає не тільки на мешканців, а й на саму муніципальну владу, тому що вона не обізнана, що відбувається всередині е, великої громади в найвіддаленіших е, відповідно селах. Покласти обов'язки, замінити старосту. У нас є величезна кількість старости, про це не говорять, які є самі мобілізовані або добровільно, або отримали повістку, і їх замінити законодавство не дозволяє, за ним зберігається, ну, умовна посада. Покласти, наприклад, ці обов'язки на юриста або землевпорядника, або працівника е, іншого підрозділу неможливо. І таким чином громада цього села, цього населеного пункту позбавляється де-факто отримання послуг, позбавляється де-факто висловлення проблеми пропозиції для центральної садиби, а центральна садиба, в цілому муніципальна влада, втрачає інструменти реалізації державної політики. І негативно це впливає і на районні військові адміністрації, і на обласні військові адміністрації, і взагалі в цілому на всі рішення Кабінету міністрів, тому що все, що приймається в центрі, воно просто-напросто через відсутність інструментів не може бути реалізовано на місцях, навіть просто доведена інформація до, до мешканців. А відповідно величезна кількість щотижнева збирається статистичної інформації і, наприклад, по програмі там «Доступні ліки» для найменш захищених громадян збирається в центр через структури обласних військових адміністрацій. І коли вони звертаються до відповідної громади, а громада просто не володіє цією інформацією, да, вони можуть приїхати, опитати мешканців, це займає час, це відповідно просрочення документів, це відсутність поданого звіту, а це впливає в цілому на реалізацію державної політики. Тому здається, що це така невеличка проблема, але в цілому це впливає на те, що державний механізм буксує.
Пане Олександре, ще маю одне запитання, якщо можна коротко. Ви сказали про те, що треба відмежувати обов'язки Т Ц К і старостів законодавчо. Зокрема, чи має законодавець волю і бажання зараз щось змінити і допрацювати певні моменти для того, щоб не було таких колапсів на рівні старостів?
Ну, по-перше, ми розробили ці поправки, передали їх народним депутатам. Я знаю, що в нашому профільному комітеті, тобто місцевого самоврядування, вони будуть розглядатися. Я знаю велику кількість народних депутатів, які готові подавати ці поправки. Різняться тільки механізми, чи це буде стосуватися всіх населених пунктів, чи тільки найменших населених пунктів. Ми виступаємо за те, що це стосувалося всіх пункт, населених пунктів. Чому? Тому що, наприклад, є навіть там Мукачівська громада або ті ж самі там Чернівці, Хотин, це міста, але вони теж мають старостинські округи, і після реформи двадцятого року в них є приєднані села, де мали б бути старости. Тому ми виступаємо за те, що ці поправки стосувалися абсолютно всіх громад України.
Дякуємо, пане Олександре. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України.